Це майстер-клас для тих, хто не знайшов підходяще каміння, як і я, і буде робити його зі мною з пап'є маше. Матеріали: серветки або туалетний папір, клей П В А і будь-який наповнювач форми. Серветки або туалетний папір повністю заливаємо окропом і залишаємо на декілька хвилин, щоб папір розбух. Потім виделкою розмішуємо наш папір до однорідної маси дуже ретельно. За допомогою сіточка або марлі віджимаємо воду з нашої маси. Додаємо дві столові ложки клею П В А і ретельно розмішуємо виделкою. Поступово паперова маса всмокче в себе весь клей і стане однорідною і м'якою. Маса для пап'є-маше вже готова, тепер ми повинні підготувати наповнювач. Покажу два варіанти. Перший: беремо декілька папірців, зминаємо їх і обгортаємо фольгою. І другий спосіб – взяти декілька целофанових пакетиків у мене з-під батону, загорнути їх один в один, сформувати таку собі котлетку і закріпити її ниткою. Цей спосіб потребує деяких зусиль, щоб зав'язати вузлик, але якщо ви залишите довгі нитки, кінчики, то можна на них підв'язувати форму для висихання. Сформувавши наповнювач, тепер можна наліплювати на нього масу пап'є-маше. Накладаємо шматочками та розгладжуємо. Готову котлетку остаточно розгладжуємо і для просушки або підвішуємо на залишені кінчики ниток, або залишаємо на столі. Для повного висихання нам знадобиться два-три дні, після чого можемо приступати до розпису.